Чого очікувати цієї зими в енергетиці? Рік тому Росія вперше масово атакувала українську інфраструктуру, намагаючись позбавити нас електрики. На жаль, цього року ворог може ще більше посилити свій енергетичний терор, б'ючи ще й по газових мережах. Чи можливо захиститися від обстрілів? Чи не залишимося без, без газу? Як в таких умовах розвивати країну? Відповіді на ці запитання шукали на Київському міжнародному економічному форумі. Місний економічний обов'язково передовова майбутньої перемоги над ворогом. Саме тому, навіть попри війну, Україна мусить проводити реформи і розвивати власну економіку. Особливо це стосується енергетики. Відзначають учасники Київського міжнародного економічного форуму, адже ворог знову намагатиметься позбавити нас світла та азу. Чи готова Україна до цього? Профільму міністерстві запевняють, що так, система готова. Більше того, минулої зими ми отримали досвід, досвід, як втримати систему під щоденними атаками. А хочу нагадати, що ми жили під дійсно щоденними атаками з 10 жовтня по 9 березня. Важливий запас міцності сформували газовики завдяки зростанню власного видобутку. Україна цього сезону вперше зимуватиме взагалі без імпорту блакитного палива. Всю зиму ми проходимо за рахунок власного українського газу. Тобто я хочу підкреслити, що додаткового імпорту ми не плануємо цієї зими. Це буде український газ, і це дуже важливо для нашої країни, для суспільства. Ми розраховуємо на себе це доросла позиція. Усе більше газу в українських сховищах зберігають і європейські партнери. Їх вдалося переконати в тому, що, попри війну, під землею запаси блакитного палива в абсолютній безпеці максимально захистили іноземну інфраструктуру. Як наслідок, нині наші ПСГ активно наповнюють. Ми можемо бути газовим сейфом Європи. Ми сьогодні вже виконуємо цю функцію Більше газу зберігають, не зважаючи на військові ризики європейські компанії в наших сховищах. Цей тренд буде. Безумовно продовжуватись, тобто цього сезону запасів газу в наших ПСГ вистачить і українцям, і європейцям. Проте, вже час подумати й про наступні зими. А до того часу міжнародні партнери очікують від нас низки ринкових реформ, зокрема, і в газовій сфері. Глава Нафтогазу пояснює, через регульовану ціну газу держава досі доплачує з бюджету за кожного українця. А це і неефективно, і несправедливо. Скажіть, будь ласка. Тут є делегати цієї конференції, квітки, щоб сюди потрапити, також не дешеві, наскільки мені відомо. Чому держава має доплачувати за газ, який ви споживаєте? Держава має підтримувати найбідніших. Олексій Черношов наголошує, така зрівнялівка шкодить не лише державному бюджету, а й майбутньому галузі та всієї економіки. Адже без ринкових умов годі сподіватися на значні інвестиції, видобуток та розвиток енергоефективності. А саме їх ми потребуємо. Водночас у Нафтогазі заспокоюють до кінця опалювального сезону, 1 травня 2024 року. Ціни на газ точно не зростуть. Ринок енергії це безумовно наша ми. Бутнє, ми усвідомлюємо, що під час війни, під час цієї зими, ми маємо залишити ті ціни, які зараз існують на газ. Що стосується наступних періодів, будемо готуватися, будемо пояснювати, будемо захищати ті верстви населення, які цього потребують. Олексій Савіський і Максим Костенко, факти, а Єдині новини.